Доброго раночку, друзі.
Доброго ранку всім.
Продовжуємо наше шоу "Ранкові круасани". Сьогодні у нас в гостях чудові люди. Перш за все, це учасник гуртів, таких як Вар'йон, Полікарп та Учасник гурту Божичі Валерій Гладунець.
Божичі.
Валерій, ми часто вас бачимо.
А ми з великим задоволенням до вас приходимо.
А ми як часто.
І навіть інколи
А також етномузиколог, київський кобзар, доктор мистецтвознавства Михайло Хай. Раді вас теж вітати в "Ранкових круасанах". Доброго раночку.
Ми хотіли б одразу задати запитання відносно фестивалю, який сьогодні відбудеться. Да, він називається «Козацько-лірницька покрова».
Кобзарсько-лірницька.
Кобзарсько-лірницька покрова. Будь ласка, декілька слів про цей фестиваль, як виникла ідея.
Ідея Михайла Йосиповича. Він зараз про це все
розповість, <laughs> сподіваємось.
Насамперед я все-таки хочу привітати всю Україну І вас з тим величним святом Святої Покрови, яка своїм омофором нас всіх покриває і тримає по сьогодні на цій землі, на цій нашій рідній українській землі.
Давайте.
І в цей день завжди, як вже тут була мова, творилися дива. Наше диво сьогоднішнє, мені здається, в тому, що те, що десь там на Львівщині не прижилося, щось там десь там. До речі, в вашу програму ми пробиваємося вперше. Це також диво, це чудо, тому що, значить,
Кобзарі, Михайло Йосипович має на увазі.
Кобзарі, лірники, які були отими ідентифікаторами нашої ментальності, нашої духовності. А зараз ми на всіх каналах, у нас два канали лишилося. TVi і п'ятий канал, який тільки там щось, але він культурою також не займається, а духовністю тим більше. І в цьому диво, що в моєму рідному районі на Старосамбірщині обіцяли Лірницьку покрову вже третю. І якби Валерій не, і не знайшли грошей там. Мізерну суму. Якби Валерій не зателефонував і сказав, що там з Покровою, я йому кажу, та вже нічого.
А це кум мені сказав. Запитаю Михайла Йосиповича.
А він каже, так давайте щось зробимо. В Києві, в Рівному не можна так.
І ви зробили.
Не ми зробили, а партія «Свобода», спасибі їй. Що там хто на неї не говорив, розумієте?
Да, виділила невеличкі кошти.
Але всі інші, от в прес-релізі я написав, що всі дбають, ну там, про якісь космічні проекти, про якісь фінансові проекти, в Європу, туди. Значить, а А духовність і оце чудо створити для України спромоглася все-таки тільки свобода. Тому я хочу попросити Валерія, щоб він все-таки розказав, які будуть акції сьогодні.
Ми всіх запрошуємо, кияни і всі, хто приїде на марш сьогодні Свободівський, на марш 71-ї річниці УПА. В 16-й годині буде мітинг і марш в центрі міста. Що в 9:30 ранку буде служба в Покровській церкві на Подолі.
Які гурти будуть?
Це козацька старовинна церква така. Там будуть кобзарі, лірники, їх буде мало 14 бути чоловік, на жаль, приїхало тільки 11. Ну, чи доїжджає зараз якраз потяг.
Вони ще доїдуть зараз.
Да. В 12:30 буде освячення інструментів нових, це ліри, кобзи, бандури. Потім буде трапеза святкова, а потім кобзарі будуть в свій традиційний спосіб кобзарювати, власне, на мітингу, де очікується 15-20 тисяч людей сьогодні в Києві. Зі всієї України приїжджають такі. І з 14:30 вони будуть в свій традиційний спосіб співати свої старцівські пісні і епічну традицію, ну, те, що зазвичай виконують кобзарі і лірники. І в традиційний спосіб це там на землі сидіти і грати без мікрофонів, без нічого.
Ну,
От такий в нас, чи не вперше в такому, бо завжди там на всіх фестивалях їх під мікрофон. Ну, далі.
Все ж таки хочеться
У Києві вперше.
Да.
повернути туди, хто такі лірники, панове.
Зараз, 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 зараз я розкажу.
Ми говоримо про багато чого, давайте дізнаємося, щоб люди дізналися, хто такі лірники.
Зараз про програму
Зараз я розкажу, хто лірники, але я програму коротко закінчу, що після цього буде марш, ми в ньому візьмемо участь, марш свободи, марш боротьби, і в 17:30 всіх ми запрошуємо на науковий дискурс в музей Івана Гончара від галицького п'ємонтизму до слобідського співочництва.
Так.
Співочництво.
Михайло Йосипович його буде вести. І в 18-й годині у нас початок кобзарсько-лірницького концерту.
Великого на 3 години.
Великого, да, нарешті.
Тепер на моє запитання, будь ласка, відповідь. Хто такі лірники, Михайло Васильович?
Лірники і кобзарі – це насамперед духовна основа нації, саме духовна. Зараз в кобзарознавстві дуже багато є різних течій, які мають, значить, одні хочуть, оця концепція співочництва, вона хоче туди і торбаністів, і бандуристів, і кобзарів, і лірників.
Лютні.
Всі, хто тільки співає, і вибачте, губами плямкає, це все співоцтво. Є інша концепція, що це тільки Традиція, значить, билин, дум, так звана епічна традиція. І концепція Володимира Кушпета, що це тільки старцівство. Насправді, в різні часи нашої історії були і ті, і ті, і ті, і ті. До нас дійшли те, що ми, Київський кобзарський цех, Харківський кобзарський цех і Львівський лірницький цех, чому я наполягаю, що у Львові має бути тільки лірницький. Ну, а кобзарів ми, бандуристів ми не відкидаємо, але там історично ніколи не було бандуристів і кобзарів. Завезли вже тих.
Були лірники.
Лірницька традиція, значить, якщо говорити, то лірники — це вся Європа і, значить, Білорусія, вся територія України. Інша річ, що в кожного народу ми маємо право говорити про ліру українську, про традицію українську. Це брехня, що Привалов писав «ліра — русский народный инструмент». Не було там ніколи ліри. Він мав на увазі южноруські землі, тобто Кубань, ну, Білгородщину, Курщину, Воронежчину.
Це Україна.
Отже, лірники, а з другого боку лірники, це були пан-отці. І бандуристи також. Вони провадили між людьми, так би мовити, на побутовому рівні, ту саму лінію, яку пан отець у церкві вів у святому храмі. Інша річ, що кожна конфесія, значить, до них відносилася по-різному. Наприклад, Московська церква, де всі музикальні орудия есть орудия бесовские, відносилася зрозуміло як. Тоді, коли католицька, значить, вся європейська, значить, виконувала оцю, значить, отой постулат Біблії: «Славіте Господа на лірах, на тимпанах», і вся систематика Горнбостеля Закса там. Словом, в Україні лірник, якщо оці страшні атеїстичні часи, лірники навіть могли дітей хрестити. Наприклад, на
Я ще такого не чув.
Наприклад, на проводи, провідний
Поминальний тиждень.
Поминальний тиждень, коли священник не встигав обходити всіх, значить, всі могилки, то просили лірника. І це вважалося для лірника завжди десь там, на покуті, лежало щось для нього. Хата була відкрита. Він заходив туди, він мав право то собі взяти. А хату, яку лірник обходив, минав. Ну, вважалося якоюсь не такою, ніби не такою освяченою.
На сьогоднішній день скільки в Україні лірників?
Ну, я не знаю. <clears throat> Насамперед ми мусимо сказати, що ми не є справжніми лірниками і кобзарями.
Останній лірник – це Іван Власюк на Волині.
Останній це традицію он грав. Правда, на французькій лірі. Я думаю, що нам у Францію, в Європу французьких лір вести не потрібно. Нам треба вести свої, якщо вже вести.
Це критика.
Розумієте? Ні, але Андрій, він обіцяє це виправити. І таким чином.
Скільки лірників в Україні?
Ага, скільки лірників, вибачте. Значить, був такий час, коли та корба зупинилася. Просто вже не грала. Власюк тоді ще жив, Гінцар останній, до речі, анонсую, на концерті ви почуєте традицію останнього волинського лірника і останнього гуцульського лірника Дмитра Гінцара. Значить, коли Гінцар вже помер, а у Власюка Черкаський забрав ліру, і він вже сидів без ліри,
Продав, <laughs> купив.
я зрозумів, що треба оту вічну машину часу запустити знову.
Це в 70-ті роки, так?
Ну, це пізніше трошки. Значить, це 80, вісім, значить, і ще Павло Шемерський був такий, який помер. А потім перший, даруйте, я взяв ту корбу в руки, але далі Олесь Санін, далі лірник Ярема.
Олеся Саніна.
І пішло, і пішло. І тепер, як бачите, зараз ми маємо іншу біду. Зараз дівчата хочуть на лірах грати.
А що це біда?
Це ж добре.
А, дуже добре.
Ні, так а чого ви повстаєте?
Але пояснюю. Пояснюю. Я кажу, коли вона каже, а я хочу, а я хочу, а я хочу, кажу, йди до церкви, бери кадило, скажи: "Отче, ви свободні, давайте я вам помашу".
Не бачу спорідненості цього. Не бачу, серйозно. Ну, що таке отче сказати там, да?
Ще раз, значить, в Австралії є 7 таких дівчат, які кажуть, що нам Папа Римський, ми хочемо бути священниками. І роблять є речі сакральні. Ліра – це сакральна річ, і лірництво це і кобзарство також. Це висока духовна традиція. І, до речі, щоб вас більше переконало, це в Європі також починалося з сакрального чоловічого співу. Потім вона стала пастушим інструментом, потім пішла в тих майстер-зінгерів, мінезінгерів і пішла далі, далі. А скінчила вона, знаєте, чим?
В борделі.
В такий день неприємно сказати. Якщо ті дівчата нам тут хочуть цю традицію продовжити, то, вибачте, я з цим не згоден.
Ну, але це ж не означає, що вони закінчать, як ви говорили, такий буде результат.
Ви вірите в те, що ліра може нести зараз в сучасному світі сакральну функцію?
Вона несе, вона...
Якби я в це не вірив,
Я не впевнений, що сакральну, вона несе скоріше історичну, фольклорну.
Ні, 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 ні.
Ну, на даний момент. Так сприймає суспільство, я кажу вам.
Якби я в це, дорогий мій, якби я в це не вірив, я би перед вами тут не сидів.
А як зробити так, щоб інші повірили?
Ну, ми сьогодні робимо фестиваль.
Ні, тут питання є.
Що ж робимо?
Да я його задаю, тому що це мене цікавить.
Пояснити тим, хто ще не вірить, що якщо вони в це не повірять, то Армагеддон прийде дуже швидко. Всі ті страшні суди, про які ми співаємо, вони всі збудуться і дуже швидко, тому що ніяка економіка, ніяка зброя, ніяке ніщо нічого не вирішує. Це все речі тлінні.
От як можна молоді пояснити?
А молитва і сакральна традиція, вона вічна. Так само, як велике мистецтво академічне, вічне. Ті всі скрипки, навіть Вакарчука я дуже люблю, але все це одноденки. Їх завтра фу і не буде.
Ну да, якщо є твори тисячолітні.
А це буде завжди.
Розстріляних лірників, будь ласка, згадайте, що це був за кобзарів, лірників,
Кобзарі, лірники.
За більшовицьких часів.
так, винищували радянські.
Ну, зараз на цю тему Олесь Санін знімає фільм.
Поводир називається. Ми вже говорили.
Багато, багато мітології, звичайно. Я думаю, що це було. Хоч Кость Черемський по архівах КДБ, значить, коли їх вже відкрили, дуже ретельно, а в Харкові найкраще в світі КГБ.
Це в Харкові Кость Черемський.
Розумієте, і тут, значить, дуже ретельно досліджував. Звичайно, що ця система, дорогі мої, вміла дуже добре замітати сліди. І вони це робили не для того, що ми тільки про лірників нічого не знаємо.
Ось такі речі. Значить, він дає, Кость Черемський дає тільки статистику, скільки було до того і скільки було після того.
Розкажіть історію, що
І все. І не треба бути великим аналітиком. Виникає, звичайно, питання, де, коли, як, хто стріляв і так далі. Ці питання, а хто голову Гонгадзе відрубав, ми знаємо?
Ну, але все-таки давайте перейдемо на більш позитивні ноти. В незалежній Україні відбувається процес відновлення лірництва і кобзарства. Як зробити так, щоб молодь сучасна, вона зрозуміла, що це дійсно варто того, що потрібно піднімати саме цим дух?
Є відповідь на це питання. Першою прозріла молодь Польщі. Вона зрозуміла, що ця естетика, якщо її затовчуть оті бас-гітари і вся та сатанинська музика, значить, тоді і Польщі кінець, і всім решта кінець. І ця інтелектуальна молодь Польщі вперше, в них не було цієї методики науково-виконавської реконструкції. Вони запросили Єфремова, мене з ансамблем з України.
з України.
І сьогодні он Ляшук не дасть брехати, він по сьогодні їздить туди. Розумієте? І, звичайно, тут проблеми є дорогі. До масового, як ви маєте, звичайно, разом їх багато і їх не подолати. Вибачте, не дуже розумних людей завжди було багато. А інтелектуальної еліти завжди було дуже і дуже і дуже обмаль. Але це абсолютно не означає, що ця темна люмпенізована маса переможе оцей високий і високодуховний інтелект.
І одна з можливостей привернути молодь до лірництва – це запросити їх на сьогоднішній ваш фестиваль.
Ще раз.
Валерію, вам слово, будь ласка.
Ще раз запрошуємо, дорогі українці. Дійсно, ми розраховуємо в першу чергу на молодь як рушійну силу суспільства. Будь ласка, сьогодні власне, з 9:30 зі служби в Покровській церкві на Подолі починається наш фестиваль.
Приходьте.
Приходьте і
Приходьте, приходьте, приходьте.
Дякуємо.
Валерій Гладунець, Михайло Хай, гості нашої студії. Приходьте ще, будемо раді вас бачити. Будь ласка, після невеличкої паузи ми повернемося.
Ловимо вас на слові.
Да.
Обов'язково.